Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Як завжди, спочатку я вітаю всіх, хто допомагає каналу, особливо ті, хто робить замовлення. Також прошу залишати ваші координати, хто допомагає каналу, щоб я могла з вами зв'язатися і зробити вам розклад у відповідь на вашу допомогу. Сьогодні у нас розклад на наступний тиждень, на той тиждень, що відбудеться з 9 по 15 червня 2025 року. Маємо свято, Трійцю, свято любові до своїх близьких, до навколишнього середовища, так би мовити. І сподіваємося, що це свято і принесе до нас мир та перемогу, мир на наших умовах, а не будь-яких інших. Тобто дивимось, як завжди кажу, що у нас маленька картка, маленька <laughs> кубка – це старші аркани, вони показують фон тижня. Велика кубка – це ситуаційні придворні карти, вони показують деякі нюанси і подробиці. Карти, як би вони не падали, не дивлюсь перегорнути карти. Тобто, дивимось, що чекає на Україну і українців на тижні з 9 по 15 червня. Це фон тижня. Вже бачимо, що непоганий. Дивимось, що буде трохи з нюансами. Так. Все добре. Так. Ну, по-перше, фон тижня, як люба картка, він має багато шарів, і в залежності від сфери запитань ми можемо відповісти, щось побачити в цій картці відповідно до запитання, до теми запитання, до сфери, про яку йдеться мова. Ну, це може бути все, що завгодно. Це може бути спекотна погода, А також це може бути прояснення до якогось питання. Чи це щось, так би мовити, спливе наверх, і якась таємниця розкриється, і буде все ясно і зрозуміло те, що нас цікавило до того і було незрозуміло. Дивимось нюанс. Знову від нас потребує м'якого підходу, не жорсткого, хоча здесь є жорстка карта. Треба вирішувати питання. Це не дуже просте запитання, так, то ми бачимо, що війна нікуди не ділася і треба приймати жорсткі рішення, але подавати їх треба, ну, так би мовити, лагідно, якщо це можна сказати. Бо, от, ну, бачите, між жорстким підходом і м'яким є картка взаємовигоди. Так? Тобто, треба вже навчитися, щоб відстоювати наші інтереси, але м'якенько і показувати всім, що це і є і їх вигода, і їх користь, не тільки наша. Тиждень наступний непогано виглядає, але нам треба дипломатичності. Нам, я кажу, це насамперед для керівництва. Але, пам'ятаєте, колись я спочатку розповідала і для родини, так би мовити, для приватного життя, для роботи. Це все так і є теж. І в родині, в стосунках між чоловіком і жінкою, наприклад, чи між батьками і дітьми, ми завжди повинні знаходити компроміс. Виконувалося все, що треба, все, що необхідно, але це подавалося м'яко, лагідно, і всім було добре. І те ж саме, розумієте, так можна сказати і про роботу. Тобто, наприклад, якщо ви керівник, ви повинні навчатися керувати. Не треба думати, що от раз і став керівником. Вчора працював кимось іншим, сьогодні став керівником. Ні. Кожна нова посада, вона повинна бути підкреплена відповідними знаннями. Тобто, друзі, вчимося відстоювати свої кордони, свої інтереси, але лагідно, культурно, акуратно, але настирливо. І це буде дуже добре. Бажаю всім нам гарного тижня. Слава Україні! Слава ЗСУ!